Тайсон проти Тайсона. Майк буде готувати Френсіса Нганну до бою з циганським королем. Шанс для Берінчика та Ломаченка. Чинний абсолют легкої ваги Девін Хейні вирішив підніматися у вазі, а його пояси можуть стати вакантними. А ще наступний бій Дерека Чісори. Колишній суперник Віталія Кличка та Усика відбоксує вже за тиждень. Ми страшенно зачекалися оголошення претендентського бою від дабл ю бі сі між Енді Руїсом та Деонтеєм Вайлдером. Мексиканець переконує, що поєдинок все ж відбудеться. Ми зараз ведемо переговори, це відбудеться. Відбудеться дуже скоро. Розподіл призових має бути хоча б п'ятдесят на п'ятдесят. Я просто хочу, щоб це було справедливо. Я не хочу, щоб хтось намагався обдурити мене чи щось подібне. Справа не в грошах, але ми не хочемо брати менше. І з тим, як довго вони затягують із цим поєдинком, якщо в підсумку вони ще й не домовляться, це буде просто злочин.
Це зрада, магістре.
Про когось із ветеранів ми зовсім забули.
Hello? Hello?
Дерек Чісора відбоксує в андеркарді Джошуа Уайт дванадцятого серпня. Колишній противник Усика вже має тридцять дев'ять років і останні поєдинки ледь витягував, але вік його не зупиняє. Найближчим противником британця стане американська шпала Джеральд Вашингтон. Попри те, що багатьом Чісора запам'ятався як дуже одіозний тіпочок, який плював в обличчя Володимиру та давав ляпаса Віталію Кличку, у мене до нього хороше ставлення. Знаєте, як до прикольного персонажа, якого ти всерйоз уже не сприймаєш, але його дії часто викликають сміх. З ким би його порівняти зі світського життя?
Барак.
Обама.
Ну типа.
Дерек собі вийде проти середняка. За чотири раунди намагається його загасити, у нього навряд чи вийде, він видохнеться, почне виснути, клінчувати, потім відновиться, спробує ще раз загасити і ще раз здохне. Коротше, це дуже навіть прикольний розгон бою, як для карду у Уайт Джошуа, тому я обома руками за. А щодо основної події, тут усе більш-менш зрозуміло. Ей Джея готують на подальшу топову битву, а перемогою над Уайтом він мав би затвердити себе знову як боксер рівня топ чотири хевівейту. Недарма і букмекери його вважають фаворитом. Важливі новини з легкого дивізіону. дабл ю бі сі повідомила, що абсолютний чемпіон Девін Хейні після довгих роздумів прийняв рішення підніматися у вазі заради бою проти чемпіона суперлегкого дивізіону Реджиса Прогрейса. Таким чином, Девін стає чемпіоном у відпустці, а найпершим претендентом на його ремінь стає обов'язковий претендент Шакур Стівенсон. Давайте спершу про рішення самого Хейні. Як на мене, це прогнозовано, очікувано і для нього ще й більш-менш безпечно. По-перше, здоров'я. Останні зважування перед боями проти Камбососа та Ломаченка показали, Девін пересушений. Йому всього лише двадцять чотири роки, а хлопець уже загнав свій організм у страшні тортури. З огляду на здоров'я збільшити вагу – це правильне рішення. Друге, момент суто спортивний, де він завоював ці пояси і відстояв проти Камбососа. Дивом дивним переміг Ломаченка. Але що далі? Джервонта Девіс, Шакур Стівенсон, Айзек Круз, врешті знову Камбосос.
Та це пекло. Я не повірю, що Хейні не втратить свої пояси після двох боїв із Танком та Шакуром. Вони нічим не поступаються абсолюту. А чи хоче чемпіон наражати свою спадщину проти топових боксерів своєї ваги? Думаю, ні. Тим паче, коли є прекрасна нагода провести бій у дещо вищій вазі проти непоказового чемпіона Реджиса Прогрейса. Навіть якщо Девін і програє, ну хто йому дорікне? Боєць піднімається і відразу бій за титул, та уже молоток. А програти в такому випадку зовсім не соромно. Тому Девін робить хід конем, залишає пояс дабл ю бі сі, піднімається у вазі. Але давайте поглянемо, а що буде з іншими титулами, якщо Девін їх таки залишить. дабл ю бі сі. Ситуація зрозуміла. На пояс претендуватиме кінтуха Девіна Хейні. Слідом за ним у рейтингу Ломаченко. З великою долею ймовірності Василь отримає чемпіонський пояс відразу, навіть попри останню поразку. дабл ю бі ей. Їхнім другорядним поясом володіє Танк. Це, скоріше за все, перший боксер чемпіонської пари. Імовірно, що асоціація призначить йому першого номера Айзека Круза. ай бі еф. Хоча на першій сходинці Густаво Лемос, титульний бій йому ніхто не гарантує. Елімінатор виграв Джордж Камбосос, тож він мав би претендувати на пояс. А хто буде йому можливим опонентом, ну побачимо. Лемос, Мартін, Сепеда – можливі прізвища, але варто дочекатися оновлення рейтингів. дабл ю бі о. А тут надзвичайно цікаво. Шакур і Лома, скоріше за все, відпадають, адже матимуть можливість боксувати за пояс дабл ю бі сі. Тому хто там іде слідом?
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика.
Так, мені здається, що в Дениса Берінчика буде реальна нагода позмагатися за чемпіонський пояс після Ентоні Їгіта. Шакур уже заявив про готовність боксувати за титул дабл ю бі сі і навіть назвав бажаного противника. Ломаченко, йоу, чемп, влаштуймо бій найвищого рівня. Я хочу подарувати справжнім фанатам вражаючий вечір боксу на найвищому рівні. Звісно, треба визнати, що зараз ми говоримо про гіпотетичні речі, адже це все ще не факт, тому що офіційно поки що Девін Хейні не залишив усі пояси. Але, знову ж таки, за такої конфігурації, яка в принципі є можливою, майбутній бій Дениса Берінчика проти Ентоні Їгіта виграє новими фарбами. Подумайте самі, якщо ще тиждень тому протистояння зі шведом лише викликало запитання, мовляв, а хто це? То нині це може бути важливий бій, який конче треба виграти, аби зберегти передові позиції в рейтингу. Зважаючи на вік у тридцять п'ять років, непереможну серію та високу позицію в дабл ю бі о, Денису вже капець як пора отримати омріяний бій за титул.
Як звучить? Берінчик чемпіон.
Це Максим Галінічев. Хлопець пішов захищати Україну у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Боксер проявив себе як мужній воїн, а в цивільному житті його знали як одного з найбільш перспективних бійців свого покоління. Впродовж аматорської кар'єри Максим здобував срібло юнацької олімпіади та ставав чемпіоном Європи серед молоді. Я сам неодноразово коментував його поєдинки, тому можу вас запевнити, це дуже класний та розумний боксер. десятого березня Макс загинув у боях на Луганщині. У нього залишилися маленька дочка та дружина.
На сайті президента України зареєстрували петицію щодо присвоєння Максиму Галінічеву звання Героя України посмертно. Будь ласка, не пройдіть повз. Це займе у вас всього-навсього дві хвилини часу, але дуже допоможе, аби гідно вшанувати пам'ять українському бійцю, українському воїну, українському боксеру. Залишаємо посилання на петицію в описі під цим відео. А Максим Галінічев має бути удостоєний звання Героя України. Тайсон Ф'юрі проти Френсіса Нганну. Це всього лише циркобій двох велетенських хлопців за великої переваги циганського короля. Проте в куті у Френсіса Нганну буде хороший контраргумент. Не секрет, що я на дев'яносто відсотків підтримую Нганну в цьому протистоянні чемпіонів. У нього є один сильний удар, якщо він досягне цілі, то гра закінчиться. Я з нетерпінням чекаю можливості попрацювати з Нганну та підтримати його перехід з октагону в боксерський ринг. Він не новачок, він чемпіон світу. Ключовим моментом буде поєднання його енергії та бойових навичок в його ударах, а також використання його спритності для швидкого переміщення по рингу, щоб потім завдати нокаутуючий удар. Ми тут, щоб перемогти. Отже, залізний Майк не тільки просто на словах підтримує Френсіса, але ще й буде йому допомагати у тренувальному процесі.
Ого. Ого.
Як я це оцінюю? Та суто як хайп. Френсіс Нганну проти Тайсона Ф'юрі – це виключно хайпова напівспортивна подія, у якій різноманіття боксерської техніки я точно не чекаю. Майку по приколу застрибнути в цей ковчег відомих імен. Є така можливість, то чому б і ні? У його віці, після такої боксерської кар'єри, можна і похайпувати. А якщо ви думаєте, що Майк як тренер багато дасть Френсісу, я дуже в цьому сумніваюся. Тайсон легендарний, але ж узагалі не тренер. Тому сказати, що він дуже допоможе бійцю ем ем а за два місяці стати топовим боксером, ну навряд. Але це той випадок, коли все одно що, аби це допомогло поставити Тайсона Ф'юрі на місце. Якщо Майк підкаже Френсісу щось таке надзвичайне, і це ще й покладе Тайсона Ф'юрі, я сумувати точно не буду. Наостанок нагадую, що вам варто підписатися на канал та влупити по дзвіночку. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко, до зустрічі.